Вітаю! З випуском новин від четвертого січня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Питання безпеки та дотримання режиму тиші під час комендантської години – один з пріоритетів служби інспекторів муніципальної варти. Ваші обурення та питання чому і за що тут недоречні. Порушили – відповідайте.
Комендантский час.
Потому что комендантский час, военное положение.
Ну, так мы же показали все документы.
Работа такая у нас.
Так, така робота, і вона вимагає пильності. Пам'ятає про те, що завтра на роботу і наступний порушник комендантської години.
Завтра на работу. Кому?
Причини для порушення вимог комендантської години у всіх різні і у всіх поважні, як виявляється.
Почему нарушаете?
Та затримались у друзів. Друзів.
А куди направляєтесь?
Додому.
В гостях добре, а дома краще. Тому весело і з музикою повертається від друзів Валентин. Інших затримав цікавий сюжет фільму.
Ми з кіно повертаємося. Вирішили таксі не брати.
Вирішити то вирішили, а на патруль натрапили. Рух авто в комендантську годину заборонений. До перевірки документи та зміст авто. Далекобійників штовхає на порушення бажання швидко дістатися пункту доставки.
Да я только в порту загрузился, надо куда-то выехать, чтоб я стал. Я...
Поспішають з уловом працівники рибного промислу. Почуття гумору на висоті.
Вы что-то перевозите незаконное? Может, рыба, которая занесена в Красную книгу?
Незаконного нет. Обязательно.
Обязательно.
Да, багажник открывать?
Да, можно открыть.
Перевірці підлягають усі без виключень, навіть військові. Охорона громадського порядку та недопущення Д Р Г на території міста – надзавдання, що стоять перед інспекторами муніципальної варти, які несуть вахту разом з поліцією. Щодня патруль виходить в вечірні рейди. Вони не варті вашого тихого вечора і спокійного сну.
Добрый вечер, дорогие аккерманцы. Муниципальная варта заступила на смену. Патрулируем улицы нашего места. Всем хорошего, доброго вечера.
По вулиці Активістів йдемо, патрулюємо, все спокійно.
Обсяг роботи чималий, у кожного свій маршрут.
дев'ятнадцята година двадцять три хвилини. Знімаємо Укрпочта. Тихо, спокійно йдемо далі по району Радгоспу. Муніципальна варта, крамниця Т Б, спокійно. Далі перехрестя Е, Шкільна і Ізмаїльська теж спокійно. Вулиця Чорноморська. Патрулюємо далі. Вулиця Козацька, крамниця Поляна, все спокійно.
Збереження комунальної власності та приватних об'єктів торгівлі під надійним захистом муніципалів.
Ринок Радгоспу теж все замкнено. Ніяких ушкоджень не бачу на дверях, всі замки цілі, всі на охрані, все добре. Світло є, світофори працюють.
Виходячи на вечірнє та нічне патрулювання, працівники муніципальної варти ніколи не знають, що чекатиме на них. Але ви точно повинні знати, вони завжди поруч. Побачать, почують, допоможуть.
Вы ударились, упали?
Да.
Где вы проживаете? Поможем вам добраться домой. Добрались домой. Все, доброй ночи вам.
Блискавично реагують муніципали і на звернення, що надходять за телефоном нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Так, попередження про порушення правил паркування отримав водій, що перекрив виїзд карет швидкої допомоги.
Больше не нарушайте. Вы сами понимаете, вы сами тоже в больницу приезжаете. Заблокированная дорога. Человек не может, э, водитель транспортного средства на скорой приехать, отвезти, привезти тяжело больных. Тем более в наше военное время.
Муніципальна варта на зв'язку з громадою двадцять чотири на сім. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.